Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про те, як перейти з ось таких от батареєчок, які постійно розряджаються в самий непідходящий момент, на щось більш серйозне, а точніше літій-іонні акумулятори. Робити це будемо за допомогою ось такої чудової плати на мікросхемі TP4056. І покажу я все це на прикладі ось такої дитячої іграшки. Дуже довгий час я не розумів, хто ті люди, хто накидує батарейки ось ці спеціальні смітнички для них в магазинах. Але ставши батьком, я прям відчув цю біль, бо всі ось такі іграшки, вони просто винищують батарейки, і ви постійно їх купуєте, і якщо купуєте дешевші, то купуйте їх ще частіше, а тому Li-Ion – це насправді єдиний адекватний вихід з такого положення. Окрім дитячих іграшок, на акумулятори можна перевести взагалі будь-що, будь то радіомагнітофон або ж ліхтарик, та й навіть пульт від телевізора можна перевести на акумулятори, якщо у вас є в тому така потреба. Давайте детально поговоримо про цю плату, що воно таке і що вона дозволяє нам робити. Тут встановлена мікросхема TP4056, яка по суті є зарядкою для літій-іонного акумулятора, заряджає напругою до 4,2 вольти, при цьому максимальний струм у неї 1 ампер, підтримує режими CC, тобто стабілізацію по струму, а також CV, стабілізацію по напрузі. А ще підтримує режим Trickle Charge. Глибоко розряджений акумулятор, вона не починає заряджати одразу струмом 1 ампер, а струмом трошки більшим за 100 мА, піднімає на ньому напругу і вже після цього починає подавати на нього струм 1 ампер. Також на цій платі реалізований захист від перерозряду. Справа знизу ми бачимо здвоєний MOSFET, яким керує мікросхемка DW01. Ця мікросхемка відключає живлення при досягненні напруги 2,4 вольт. При піднятті напруги до 3 і вище вольт вона відновлює живлення. Такі платки чудові, доступні і дешеві, але це і їх мінус, оскільки дуже часто може потраплятися брак. Перед встановленням обов'язково кожну платку з лабораторним блоком живлення перевіряйте, які напруги вона видає і як спрацьовують захисти. Перед підключенням літій-іонного акумулятора, який в зарядженому стані може мати напругу 4,2 вольт, а тут, я нагадую, до цього були дві батарейки по 1,5 вольта, обов'язково перевірте нутрощі вашого пристрою, чи зможе він працювати від напруги 4,2 вольт. В цій іграшці всередині все дуже просто, ось така плата, на якій, окрім мікросхеми і пари конденсаторів, більше нічого і немає. Тому я загуглив даташит на цю мікросхему і виявилося, що вона може працювати навіть від 5 вольт, а тому вона точно не згорить при роботі від 4,2 вольт. Можна вже думати, як розмістити акумулятор, і конкретно в моєму випадку іграшка дуже вдала в плані простору всередині. Сюди ідеально влазить акумулятор типу розміру 18650, тому зараз облаштовую під нього місце, якось гарненько інтегрую платку і поговоримо про підключення самої плати. Зліва ви бачите роз'єм Type-C, у вас може бути версія з microUSB, наприклад, а справа бачимо дві пари контактів B плюс та мінус та Out, плюс та мінус. І тут все дуже просто. До контактів з літерою B ми підключаємо плюс та мінус акумулятора, до контактів Out підключаємо плюс та мінус, які в нашого пристрою йшли до контактів для батарейок. Ну і все. Трошки порізав та попиляв, і ось бачимо, в кришці під батарейки з'явився роз'єм Type-C, а якщо ми зсередини подивимось, то ось стирчить наша платка. До двох крайніх контактів у мене підпаяний білий та червоний проводок, це рідні провода живлення, які йшли на батарейки. А ось по центру білий та жовтий, це мінус та плюс. Вони під'єднані до рідних ось такого плану пружинок, до яких підключались батарейки. Я їх приклеїв на термоклей тут та тут, а тому акумулятор зйомний і за потреби можна його з легкістю зняти. Ну і також колір він свій змінив, бо я додатково додав ізоляцію та в місці можливого контакту з платою наклеїв також ізоляційний папір. Якщо вам місце не дозволяє вставляти акумулятори 18650, вам ніхто не заважає використовувати літій-полімерні акумулятори. Взагалі ви можете взяти акумулятор з будь-якого старого телефона, там з якоїсь навіть Nokia, оскільки вони там теж мають напругу номінальну 3,7 вольт, якщо я не помиляюсь. Тут все залежить від прямоти ваших рук та вашої фантазії. І ось, власне, зібрана шарманка. Як бачите, нічого, в принципі, тут Li-Ion не видає, окрім зарядного порта Type-C, і можна влаштовувати дискотеку. Ну, ви поняли, да? Дуже патріотична іграшка, краще б вже пса патрона туди записали. А на цьому у мене все, тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!